Вітаю, друзі, а також усі інші. Так, зі зі Топ вже не той. У нас сьогодні сьоме лютого, і це тисяча чотириста сорок п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і намагаємось розглянути найбільш важливі ділянки фронту, де відбуваються події, які викликають багато питань, і одне з них – а що буде далі і як це сприймати. Безпосередньо зараз ми будемо говорити про кордон з Російською Федерацією. Справа в тому, що російські окупаційні війська за останній час а, зайняли декілька локацій вздовж кордону України як по Харківській, так і по Сумській області. Безпосередньо йдеться про район населеного пункту Дегтярне, де російські окупанти зайшли в зону, ну, яку я завжди називав як зона сіра зона. Але найголовніше це те, якщо подивитися а, загально на розміщення самого Дегтярного, то ми всі дуже добре розуміємо, що це фактично населений пункт, який знаходиться десь приблизно за сотню метрів від кордону з Росією, майже на самі, самі лінії боєзіткнення. При цьому його розміщення – це досить така а, вразлива кишеня, яку російські окупанти можуть дуже швидко закрити, що вони і зробили. Тут важливо зрозуміти наступне. Російські окупанти зайшли саме в цю зону загальною площею зараз приблизно десять квадратних кілометрів, а не з метою того, щоб розпочати якийсь великий масштабний новий наступ. Ні, вони діяли саме в так званій сірій зоні. Справа у тому, що вздовж цього кордону з Російською Федерацією, неважливо, що це за кордон Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, але існує ось така сіра зона, приблизно вглиб території на два-три кілометри. Приблизно на таку глибину російські а, окупаційні війська мають можливість впливу на територію України відповідним чином в межах так званої сірої зони.
Там не завжди є населені пункти, а там, де є населені пункти, їм важче це робити. Але зазвичай е, там відсутні лінії оборони, рубежі і так далі. Там відбувається патрулювання з боку Сил оборони України, е, дистанційний контроль, але переважно е, це якраз можна назвати так сірою зоною. І в, під час вторгнення росіян на Вовчанському напряму, на Харківщині, то вони і пройшли е, в травні дві тисячі двадцять четвертого е, саме таку сіру зону. А одразу, як вони вперлись в наші перші лінії оборони, вони і зупинилися. І ми зараз це бачимо. Вони е, глибше, ніж за Глибоке та Лук'янці, не вийшли. В районі Вовчанську вони продовжують розбивати собі лоба. Але е, це не єдиний приклад. Ми нещодавно з вами бачили, як вони заходили на Харківщину в районі Мілового та Одрадного. Тут така сама ситуація. Вони пройшли сіру зону, мали такий собі ситуативний успіх, але як тільки вийшли на рубежі, де знаходяться наші лінії оборони, одразу зупинилися. І прорив вглиб Харківщини на Великобурлуцький напрям з метою сформування, формування Великого Дворіченського плацдарму, цей план вони не мали можливості реалізувати. Дуже схожа ситуація зараз і на Сумщині. Російські окупанти, вони, по-перше, збільшили зону контролю в районі Грабовського. Але як саме вони збільшили її? Вони збільшили саме там, де є вразлива ділянка кордону, яка також представляє собою таку собі кишеню. Вони зайшли сюди, закріпилися на деяких позиціях на південь від Грабського, але зараз в них зупинено подальший рух. Так само ми можемо говорити про цю ситуацію, яка складалася на самій Сумщині, коли в них розпочався наступ, як вони заявляли, з метою формування буферної зони на Сумщині. Мета була зовсім інша, звісно ж, але після того, як вони подолали саме е, заглибшки приблизно три-чотири кілометри від кордону вглиб е, Сумської області, для російського угруповання Курськ е, розпочались дійсно е, серйозні проблеми. Вони вперлися в наші лінії оборони, рубежі, і почались гойдалки. Юнаківку вони майже рік намагалися повністю окупувати, а в районі Олексіївки, Кіндратівки, Костянтинівки та Новомиколаївки та Володимирівки в них взагалі постійно відбувалися або відкат від позиції, або спроби і повернути ці позиції, і так протягом майже всього двадцять п'ятого року. Саме ось така ситуація була і по Сумщині.
Але тут найголовніше розуміти, навіщо це потрібно а, російським окупантам. Бо, в принципі, а, ми можемо говорити зараз про те, що весь кордон, починаючи від Чернігівської області, продовжуючи Сумщиною і до фактично локації тимчасово окупованих а, територій Луганської області і Харківщини, а, вони а, знаходяться а, в зоні ризику. І це дійсно так. Росіяни використовують такі ділянки для того, щоб розсереджувати увагу Сил оборони України. Ділянок таких багато. Якщо подивитися на кордон а, з Російською Федерацією, то дійсно таких вразливих місць, таких собі кишень, ну їх достатньо для того, щоб росіяни перетворювали їх для якісь, на якісь свої локальні здобутки. Говоримо, говоримо чесно, як воно є. Ми також проводимо регулярні такі рейди на території Російської Федерації. Не завжди про них говорять в ЗМІ, не завжди про них повідомляють моніторингові канали. Але а, саме волання російських зет-воєнкорів а, про Білгородську область, про Курську область, про Брянську область, ну там також волання на цих болотах стоїть досить гучне. Тому Сили оборони України проводять відповідні рейдові операції в Брян... на Брянщині, Білгородщині та Курщині, але вже не настільки офіційно та відкрито. Це війна і це реалії війни вздовж кордону. Ми маємо досить протяжний великий кордон з Російською Федерацією, і тому такі рейдові дії вони будуть відбуватися завжди з обох сторін. Але для росіян дуже важливим є інший аспект таких рейдових дій. Вони намагаються таким чином розсереджувати нашу увагу і відтягувати ті чи інші сили та засоби, концентруючи увагу на окремо взяту ділянку. У той час, як для росіян є важливим аспектом зараз продовження наступальної кампанії саме на Слов'яно-Краматорському плацдармі, на Покровсько-Мирноградському напрямі, на Костянтинівському, колишньому Сіверському і Лиманському, вздовж Сіверського Донця, тим не менш вони намагаються відволікати нашу увагу на події на кордоні. Так само, як і для них залишається пріоритетним Запорізька область. Я не даремно згадував саме Харківщину як приклад того, як починалися такі дії на Вовчанському напрямі. Я нагадаю, що в травні двадцять четвертого року російські окупанти намагалися саме через Вовчанськ відкриттям цього напряму вийти на Великий Бурлук і відкрити Великобурлуцький напрям для того, щоб зайти в тил нашому а, Куп'янському гарнізону, Куп'янському угрупованню.
Який результат? Вовчанськ досі продовжує тримати оборону. Та ж сама ситуація була по правому берегу річки Оскіл. Коли відкривався Дворічанський плацдарм, російські окупанти також мали намір скористуватися цим відкриттям цього плацдарму і відкрити напрям на Великий Бурлук. Тобто вони е, з самого початку не планували по правому берегу річки Оскіл намагатися штурмувати Куп'янськ. Ну, тому що це суїцидальна місія, вони тоді були праві. А, коли а, між твоїми підрозділами та основними силами вас розділяє річка, і ти намагаєшся штурмувати велике місто, не маленьке там містечко, якесь, е, якийсь там населений пункт Крохатулічку. Ні, нічого подібного. Це вузлове місто, вузловий центр, а, саме в цьому районі. І при цьому ти це робиш силами, які розділені від основних ще й річкою. Ні, вони спочатку намагалися сформувати плацдарм, їм це не вдалося. І тоді вони розпочали спроби штурму самого Куп'янська і інфільтрації в нього своїх малих тактичних груп. Відповідно, так само, як і в районі Мілового, вони почали заходити і спробували вздовж кордону розсередитись так, щоб сформувати відповідний плацдарм. Не вдалося. Тобто цей сценарій – це не сценарій про якийсь великий, невідворотній, масштабний наступ рівня загальновійськової операції. Це про інше, про відволікання уваги і спробу розсередження наших сил та засобів з пріоритетних напрямків саме на прикордоння. Я не можу сказати, що це повинно заспокоювати, ні, нічого подібного. Але і відносно того, що зараз намагається ворог зробити по кордону з Україною, ми також повинні мати відповідне розуміння, наскільки серйозна ця загроза і що переслідує ворог, яка мета є першочерговою. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, а також, відповідно, ви можете ще й підтримати канал своїм спонсорством. А це дозволяє каналу Oboz точка U A робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори завжди його отримують першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, під час чергового огляду мапи бойових дій на Oboz точка U A зранку. Слава Україні! Слава нації!